Доброго дня, магітр українською, мене звати Олена. Вирішено, дивимося, що до вас повернеться бонусом. Два варіанти. Цифру вибираєте варіанти інтуїтивно. Загальний розклад. Що ж вирішено відносно кожного із вас? Хто загадає перший або другий варіант? Порада. Перший варіант – ваша сигніфікація. Щоб вирішити якісь питання або перемогти в тій чи іншій ситуації, яка на даний момент розбиває вам серце, сум. Сум або, відповідно, потрібно розуміти, що потрібно приділити увагу, вивчити якісь документи, проаналізувати і пропрацювати, вибудувати шлях, щоб досягти саме перемоги, як по відношенню до ситуації, так і до вирішення питань, які турбують вас, які є акцентом і які невирішення яких розбиває вам серце. Вирішено, дивимося, що до вас повернеться бонусом. А ви подолаєте залежність від даної ситуації, тобто ви вирішите і знайдете можливість рухатись далі в розвиток. Ну, іншими словами, ви подолаєте диявола, який тривалий час розбивав вам серце, тримав вас саме в ситуації, яка визначалася на вас як негативний емоційний здобуття енергії відсутнє, тому що негатив, в якому ви знаходились, не давало вам можливості. І він настільки вас тримав в цій ситуації, в невизначеності, і вирішити, пропрацювати дану ситуацію не було можливості, якби Закінчити, отримати остаточне хоча б розуміння, чи здобудеш, чи ні, чи отримаєш, чи ні. Чи, можливо, по факту в когось буде така ситуація. Це не тільки рішення, а вже й результат. Чи переможеш, чи не переможеш. Чи позитивний результат буде в твоїх руках, чи... Тобто 50 на 50. І от він в отаких качелях тримав тривалий час. Тому і розбите серце. Але ви отримаєте бонусом можливість позбутись його і піти в новий розвиток. Порада. А рід вас захищає. Він дає вам ключі або дасть вам ключі, щоб та загроза, та залежність, саме ситуацію вирішити так, як вам потрібно. Да, завдяки роду. Відкриються шляхи, прийдуть можливості, пропозиції, здобудете саме шанси, отримаєте своєчасну інформацію, щоб ви змогли рухатися далі, реалізовуючи ті плани, які у вас є, розвиватися, примножувати. І ключі, щоб тих недоброзичливих людей, які знаходяться в вашому оточенні, які є загрозою, або безпосередньо якась ситуація, яка є загрозою і розбиває вам серце. Вам дадуть ключі, щоб вирішити, розрішити і рухатися далі. На цьому поставити крапку, позбутися залежності від даної ситуації і рухатися далі в розвиток. Все, перший варіант. Дякую. І дивимося другий варіант. Вирішено. Що до вас повернеться бонусом? Другий варіант. Варіант по другому варіанту – ваша сигніфікація. Конфліктна ситуація, або внутрішній конфлікт, або виснаження. Можливо, за вашою спиною ви відчуваєте, що є саме ті, які недоброзичливо ставляться до вас, але потрібно рухатися, хоча ви не бачите подальшої можливості взаємодіяти з даними людьми. Можливо, і страх є, але, можливо, і ілюзії по відношенню до даної ситуації. Ви сильна людина. А чому ви пасуєте зразу? Конструктивно шукайте відповіді або вирішення того чи іншого питання, або рішення для ситуації, яка склалася на вашому шляху.
Вам все одно, навіть якщо це не сонце і місяць освітлює даний період часу. Ви повинні відкрити очі, а не закривати по відношенню до ситуації. І повинні проявити силу волі, силу духу для того, щоб позбутися конкурентів, людей, які не дають вам рухатися далі, які закривають вам шляхи, щоб ви не змогли реалізуватися. Або вирішити питання, або здобути саме позитивний результат для себе в тій чи іншій ситуації. Вирішено, що до вас повернеться бонусом. Все, про що ви мріяли. Особливо все, що стосується особистого життя, взаємодії з близьким оточенням, з партнером. І якщо ви бажали побудувати родину і відчути саме наповнення від взаємності, то по справедливості. Саме те, що відбудеться, те, що ви отримаєте, все це буде по справедливості. Отримання задоволення, наповнення саме для вас. Якщо є акцентом особисте життя, то особисте життя 100% здійсниться. Якщо акцентом є здобуття, наприклад, покращення фінансово-матеріального достатку, то так. Вам надасться можливість, вам надасться захист і вас підтримують по справедливості вищі сили. Якщо, наприклад, дане питання стосується юридичних справ, то повернеться бонусом до вас можливість вирішити дане питання. Те, по відношенню до якого ви знаходились в ілюзії, особливо особисте життя, ну, можливо, все ж таки проговорити таку інформацію, що ті стосунки, в яких ви знаходилися, по суті, вони були ілюзорними. І саме по справедливості вищі сили відкриють вам очі по відношенню до повернеться бонусом. Вам відкриються очі, ви не будете надалі знаходитися в ілюзіях по відношенню до стосунків. І все вирішиться по справедливості. Можливо, навіть розлучення відбудеться. Розірвання стосунків. Тому що конфліктна ситуація між партнерами, навіть якщо ви або партнер сильна людина, але оце протистояння, ви вже не знали, що робити. Ну, а вам потрібно ставити крапку. І прийде ця можливість, прийде це рішення, або прийде людина, яка допоможе вам вирішити дане питання по справедливості. Порада, а рухайтеся далі.
Рухайтеся далі і вирішуйте питання. Ви знайдете можливість, тому що вам відкриті шляхи, і сходи говорять про те, що ви будете підніматися в розвитку, тобто розвиватися, і дана ситуація буде розвиватися в позитивному руслі. Підтримка вищих сил, очищення. Внутрішньо ви будете відчувати те, що вас ведуть, вам допомагають. В той момент, коли ви залишаєтеся самі, ви повинні зрозуміти, що вам не потрібно боятися. Ви не самі на даному шляху, вищі сили по справедливості надають вам можливості відчувати те, що ви повинні своєчасно зробити в даний момент. А те, що відкриті шляхи, і ви повинні рухатися далі, визначати ваш подальший шлях і пріоритетність в власному житті, так, абсолютно без питань. Єдине, ну, потрібно бути сильною, проявити силу волі й духу саме в даний період, щоб вистояти, протистояти, до кінця довести ту справу, яка не давала вам можливості певний час бачити світло, сонце, знаходитися в спокої, в гармонії. Ви здобудете красоту, гармонію і будете рухатися далі, чого вам і бажають вищі сили, і говорять вам про це, і надають пораду, що ви повинні робити, і ви будете це робити, але згодом. Вирішивши ситуації, яка відбувається, як варіант по другому варіанту, в вашому житті, та чи інша, в залежності вже хто дивиться і вибрав даний розклад. Хто дивиться і вибрав даний варіант. Дякую, Магія Таро Українською, до зустрічі!